Дорогі наші воїни-односельчани, ми, учні 8 А класу Віньківського ліцею, щиро вітаємо вас з Днем Збройних сил України та з Днем Святого Миколая.
Сьогодні Україна у вогні, сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів й чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею, за Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава України. Солдати, воїни, ви мужні й непохитні, ми ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу. Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники. Ви стільки робите для кожної родини. Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
Любий воїне, я дякую тобі за кожен світанок, що зустрічаю, за кожну ніч, коли лягаю спати у своєму будинку, у своєму ліжку, у своїй піжамі. Дякую за можливість ходити і вчитися в школі, у своїй рідній країні. Я вдячна тобі за кожну хвилину свого відносно мирного та спокійного життя. Молюся за тебе щодня, щоб ти і твої побратими були живими і неушкодженими, щоб всі після перемоги обійнялися та ніколи не розлучалися зі своїми рідними.
Уся моя родина і я низько вклоняємось вам за вашу мужність і готовність захищати Україну. Дякуємо вам за те, що ви бороните наш великий спільний дім – Україну.
Справжні патріоти, ми молимось за вас. Дякую вам, низький вам уклін. Ви найкращі. Повертайтеся додому живі та здорові. З вами вся Україна.
Ви наші обереги, ви наша надія, ви наша віра. Уся Україна пишається вами та вашим професіоналізмом.
Дякую вам за те, що ви бороните всіх нас. Не вистачить і життя, аби віддячити вам за ваш героїзм і відвагу.
Бажаю вам мужності духу, твердості характеру, рішучості дій, незламності витримки, непохитності удачі, міцного здоров'я, швидкої перемоги, опіки ангелів-охоронців.
Повертайтесь додому, низький вам уклін, шана, повага і велика подяка.
Гори і ліси, і степи широкі, сині небеса, золоті поля, і дитячий сміх, материнський спокій, все це захищає армія моя. Орди ворогів не вбили, не згасили, вічний дух свободи, що в серцях живий. Армія моя, народні збройні сили, армія держави, прапор бойовий, армія держави, прапор бойовий.